Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про такий метод укорочених рядків, називається він німецький. Я нещодавно про нього дізналася і хочу з вами поділитися. Раніше я використовувала метод укорочених рядків, це обкрутила, обгорнула петельку, розвернула в'язання і пішла в іншу сторону в'язати. Ну, мені не дуже подобалося, в мене якось воно виходить така петля некрасива, подовжена, в общем, не подобалось мені. А цей метод мені більш сподобався. Він використовується, ну, так як ми в'яжемо для тваринок, то це вив'язування росточка. Ну, в людей теж росточок вив'язується, теж можна. Також я тут використовую в таких ось шапочках, в інших теж такий є. Ось тут він, цей метод використано. Отут, виходить, вони йдуть, ці рядочки. Так, давайте будемо дивитися, як цей метод працює. Ось ви в'яжете, в'яжете там, скільки вам потрібно петель, пров'язуєте. Пров'язали, у вас повинно там може бути вираховано, якось хтось маркер ставить, з якої частини треба почати укорочені рядки в'язати. Це я так, в мене зразочок, тому мені не треба ні маркери, нічого. Ось дивіться, ми дов'язали, так? Дов'язали, і нам треба повертати. Ми розвертаємо наше в'язання, переносимо оцю спи-, петельку на праву спицю і ось так підтягуємо вниз. Бачите, і в нас з'являється така подвійна петелька. І все, і просто в'яжемо назад до того опять місця, де вам треба буде повертати.
Ну, давайте тут нам треба повертати, треба, так? Ось ми пров'язуємо петельку, опять розвертаємо, переносимо петлю на праву спицю і ось так підтягуємо. Підтягуємо, і в нас получається опять подвійна петелька. Все. І в'яжемо назад. І так ви в'яжете стільки, скільки вам треба цих... Ой, почекайте, потеряла петельку. Скільки вам треба таких укорочених рядочків. Давайте ще раз подивимося, як це ми робимо. Ось дов'язали ми до цієї подвійної петельки, пров'язуємо, повертаємо, перекидуємо на праву спицю і підтягуємо туди вниз, формуючи цю подвійну петельку. Все, в'яжемо назад, також до того моменту, де в нас буде наша перша подвійна петелька. Пров'язали, повернули, перекинули, підтягнули. Ось наша друга подвійна петелька. І тепер давайте пров'яжемо вже їх. Пров'язали, пров'язали, пров'язали. Тепер треба пров'язати ці дві петельки. Разом ми їх пров'язуємо. Раз і два. І ось так, бачите, воно виглядає. Пошти не видно нічого. Ну, у мене тут, по крайній, по, Я не знаю, як це по-українськи сказати. В мене так краще виходить. Ось в мене ніяких подовжень нема, ніяких дірочок нема, нема нічого. Ось так гарненько виглядають ці петельки подвійні. Ось так воно виглядає. Якщо вам, вам сподобалося, якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, будемо навчатися в'язати разом.